Шокова терапія – інтелектуальний конкурс з легким елементом екстриму. На екрані з'явиться ребус із емодзі, який приховує рядок відомої пісні. Ваше завдання – розгадати його якомога швидше, адже час буде обмеженим.
Ребят, яке емодзі, ви що впали?
Мені вже больно.
А тепер найцікавіше. Якщо правильно відповісте до закінчення 15 секунд, ви отримаєте 2 бали, а ваш суперник – розряд.
А що ти на мене дивишся?
Ну, наприклад. Але будьте уважні, якщо натиснули і назвали неправильну пісню, ви отримуєте розряд особисто.
А
Ну і на завершення, якщо за 15 секунд жодної правильної відповіді не прозвучить, ви обидва отримуєте
ми обидва отримаємо розряди!
Oh, no!
розряди. Ти знаєш правила краще, ніж я.
Геніально! Це логічно просто.
О, Боже.
<laughs>
Господи, головне молитву пам'ятати. Давайте.
Ісусе, довіряю тобі.
Все довіряю тобі. Розум проти електрики. Хто переможе? Давайте перевіримо. Увага на екран. Іскра.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Влад отримав розряд. Наступне емодзі.
Я ж шокований. Я маю два вікна, де весна, яких шукаю я тебе, але нас нема.
Влад. Є! Іскра отримає розряд. Наступне слово. Влад.
Ти мені дзвони, дзвони, дзвони. Тіна каже, ти мені дзвони, дзвони.
Так, правильна відповідь. Наступне емодзі. Ой, тут багато емодзі. Влад?
Кульбаби?
Да, цілуй мене і баби.
Кульбаби то Тоня Матвієнко.
Правильно. Наступне емодзі. Влад.
Обійми мене, обійми мене, обійми, Океан Ельзи.
Клас! Правильна відповідь. Настільки людина не хоче, щоб його лупашило током.
Повірте, коли воно б'є током.
Я вже здалась, я не думаю.
Наступне. Наступне. Щось не треба робити. Щось не треба робити, і тут є знов... Да.
Не сій під вікном, не ходи засмучено, не сій
Не дивись на це.
Є правильна відповідь, Іскра, розряд, 2 бали у Влада.
під вікном.
І ще наступне емодзі. Зверніть увагу зразу на третій емодзі. Це ніби Буратіно. Чого у нього виріс ніс? Іскра?
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала.
Я тебе не кохаю. Мені боляче від того, яка емоція у Влада. Наступне емодзі. Іскра?
Була в мене парова машина.
Ти що, знала всі ребус так швидко?
Що це таке? Я здаю позиції, давайте.
Я в шоці. Ну і ще один.
Це риби.
Тут хтось щось говорить, питання один одному, і в кінці подивіться, що...
А, це зодіак Мела і своєї?
Так, це правильна відповідь.
Та що ж такое? Опять на Меловіні?
Тут була зашифровано просто привіт, скажи ти як. Можливо, в цьому винен лише
Лиш
О!
зодіак. Так.
зодіак, але час не пробачить нам зволікань і видали щастя
І видали щастя.
Співайте, співайте!
без вагань.
Доспіваєтесь, да?
О Боже.
Але хтось з вас може реально доспіватися, бо зараз буде останній ребус.
Божечко.
Серце, що може символізувати, крім серця? Ну, подумайте. І що ножом, що зробили? Не порізали, але що зробили? А і два рази смайлик плачуще.
А я все плакала, плакала, душу рвала.
Да.
І що?
Просто на останній секунді, Влад.
Дорофєєва!
Боже, аж мурахи пішли по тілу.
Хотів сказати, я врятував нас двох.
Знаєте що? Знаєте що?
Такий рятівник, блін!
Ой, ну, чесно кажучи, я все плакала, душу рвала, але я сподіваюся, сьогодні плакати ніхто не буде, але покарання комусь доведеться виконати в кінці цього шоу.
Та досить уже, господі.
А якщо вам, шановні наші глядачі, подобаються розваги, які ми підготували для наших гостей, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, адже ваша активність допомагає розвивати український контент. Ну, а я, шановні гості, оголошую вам результати раунду «Шокова терапія».
Ну, Влада, походу, буде більше, мені щось здається, да?
Ну, зараз подивимося. Влад в цьому раунді отримав 12 балів. Іскра 8 балів. Ну, не набагато, не набагато.
Мені кажется, воно мене до сих пор б'є.
Ну, 4, 4.
Все може змінитися надалі, тому що ми рухаємося до наступного раунду.